Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про те, в чому відмінність
між запорозькими козаками, донськими та кубанськими. Приємного вам перегляду!
Хто такий козак? Козак – це вільний воїн, східноєвропейський найманець. Слово «козак» на письмі вперше вжито в початковій історії монголів тисяча двісті сорокового року у значенні людини самітної, не зв'язаної ні з домівкою, ні з сім'єю. Учасники самоврядних чоловічих військових, згодом і територіальних громад. Спільнота людей такої самоназви, що з п'ятнадцятого століття фіксуються джерелами у степах Східної Європи, зокрема Подніпров'я, на теренах Дикого поля.
Було три типи козаків – запорозьке, донське та кубанське. Запорозьке та донське козацтво – це два однакових, адже донські пішли від запорізьких. Перші згадки про запорожців
іменуються вісімдесятими-дев'яностими роками п'ятнадцятого століття. Перші згадки про донських козаків іменуються п'ятнадцятим-шістнадцятим століттями. Щодо етносу, то запорізькими козаками були українці, та дехто з них мав польське походження.
Донськими козаками були українці, а вже потім росіяни з'явилися.
І донські козаки, і запорізькі козаки були православними. Ситуація тільки склалася по-різному. Запорізьких козаків переслідували за те, що вони були православними. Донських за таке ніхто навіть і не чіпав. Усі, хто тікали від влади Речі Посполитої, оселялися на Дикому полі, адже туди було важко дійти. І влада Речі Посполитої цього навіть не робила. Люди там оселялися і створювали свої управи. тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року Дмитро Байда Вишневецький засновує Січ Запорізьку. Донські козаки теж жили у Дикому полі, але на тій частині, де було Московське царство. Що розрізняє донських та запорізьких козаків, то те, що запорізьким козакам не можна було заводити сім'ю на Січі, донським козакам можна було заводити. Бували часи, коли запорізькі козаки ходили в одні походи з військом Речі Посполитої. Пізніше будуть на службі у Гетьманщини. Але так буде не завжди, адже запорізькі козаки любили волю і були вільними, і не любили поганих гетьманів та неправильні порядки. Донські козаки були на службі у Московського царства, а пізніше Російської імперії.
Але так стало лише з вісімнадцятого століття. До того донські козаки були вільними.
Запорізька Січ проіснує до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, до її ліквідації Катериною Другою.
З вісімнадцятого століття донських козаків було інкорпоровано до складу військово-політичної структури Російської імперії. Після ліквідації запорізьке козацтво було ліквідовано. Багато кого вбили, а багато кого вислали. Більшість вислали на Кубань. Саме там почнеться історія нового козацтва – кубанського. Спочатку це було Чорноморське козаче військо, а з тисяча вісімсот шістдесятого року стало іменуватися Кубанським козачим військом. Кубанські козаки – це нащадки запорізьких козаків, які після ліквідації Запорізької січі були переселені на Кубань, служили Російській імперії. За віросповіданням були православними.
А ще донські та кубанські козаки походять від запорізького козацтва та українських козаків-вигнанців, що оселилися у тих землях.
А ще кубанські козаки могли заводити сім'ю. Під час Першої світової війни донські та кубанські козаки воювали в армії Росії, а пізніше встали на сторону Білої армії.
Але кубанське козацтво співпрацювало з Україною. Кубанські козаки навіть змогли підписати документи щодо приєднання до України. Але так і не встигли приєднатися, адже почався наступ більшовиків.
Під час Другої світової війни як і донські, так і кубанські козаки, хтось буде воювати за німців, хтось буде воювати за Радянський Союз. Донське козацтво, як і кубанське козацтво, існують і досі. Ще в кінці двадцятого століття кубанці вважали себе українцями. Ось можете подивитися відео, посилання буде в описі. Але зараз ситуація йде по-іншому. Донське та кубанське козацтва брали участь у Придністровському конфлікті і воювали на стороні Росії. У російсько-грузинській війні воювали лише кубанці, але воювали на стороні Росії. В конфлікті у Нагорному Карабасі знову брали участь лише кубанські козаки. Тут воювали на стороні Вірменії. А в російсько-українській війні воює два козацтва проти України та її народу.
Отже, запорозькі козаки були більш волелюбними, ніж донські та кубанські. Запорожці завжди хотіли бути вільними та не хотіли бути у неволі.
Донські та кубанські були більш лояльними, на відміну від запоріжців. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.